Вітаю вас! Я репетитор з біології та хімії і хочу запросити на свій курс для підготовки до вступу в університети або медколеджі України або світу за спеціальністю медицина, якщо це, звісно, медколедж, а також коледжі за спеціальності аграрне ремесло або ветеринарія. У мене багато учнів були, які поступили в університети Сполучених Штатів Америки або Європи. І я знаю, які специфіки вступу що до зарубіжних, закордонних університетів та коледжів. І, звісно, багато успішних кейсів та учнів, які успішно поступили за високими балами НМТ, ЗНО та іншими екзаменами. Специфіка така, зараз я прикріплю фото, і ви побачите, ось, що в університети України за спеціальністю, де треба складати біологію, такі теми, як ботаніка, зоологія, ще залишилися, а також треба знати, звісно, анатомію людини та загальну біологію. В загальну біологію якраз входить генетика, молекулярна біологія, будова клітини, індивідуальний розвиток, селекція, екологія, еволюційне вчення тощо. Тоді як для того, щоб поступити в університети світу, таких тем, як ботаніка та зоологія, в контрольних екзаменаційних питаннях ви не знайдете. Треба просто підготуватися по анатомії людини та з анатомії людини та загальної біології. Крім того, там можливі тести з хімії. Тому треба для того, щоб поступити в університет, треба просто знати для вступу, які теми необхідні. І на моєму курсі ми їх можемо пройти, і я вам зможу все розказати і відповісти на всі питання. Тому я вас з радістю запрошую на свій курс. І в наступному відео я розкажу, що навіть 4,5 місяці або 1,5 місяці – це не замало для того, щоб успішно поступити в медколедж або в університет.